Слава Україні та слава З С У! В Одесі третє червня, тисяча сто дев'яносто шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни пустили близько двох десятків дронів сюди на Одесу. Близько третьої години ночі було гарно чутно, як працюють хлопці з П П О, збивають дрони. Більшість дронів вдалося збити ще над морем. Зараз люди, які біля моря, бачать навіть уламки, які плавають тут біля берега. Але, на жаль, в місті було декілька прильотів, пошкоджене складське приміщення, дома цивільних, четверо людей травмовано, загиблих немає. А вже під ранок росіяни підняли міг, носій кінжалів і, напевно, перше за повномасштабне вторгнення пустили кінжал на Миколаїв. Був прильот за містом. По повідомленню місцевої влади, наче нічого серйозного. Загалом росіяни минулої доби пустили сто дванадцять дронів, шістдесят збито, п'ятнадцять подавлено ребом. По повідомленню повітряних сил, одинадцять прильотів було. Щодо Миколаївщини, то там цієї ночі збито один дрон. І в районі Очакова, як завжди, атаки F P V дронами від росіян. Без постраждалих, є руйнування. Ну і щодо Херсонщини, там одна загибла людина після російських обстрілів. дванадцять людей травмовано. Іначе щось цієї ночі смачних прильотів на Росії не було. Або, може, росіяни намагаються скрити. Чекаємо, як завжди, на гарні новини і закидуємо на F P V.